Всім доброго дня, слава Україні! Два місяці тому в себе на каналі я виклав відео, яке назвав «Ініціатива в З С У, чи варто проявляти ініціативу?» Якось так. Хто не бачив це відео, будь ласка, перейдіть вниз в опис під даним роликом. Є в описі посилання на це відео. Це, цей ролик поставте на паузу і спочатку подивіться попередній, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Тому що сьогодні продовження, сьогодні друга частина. Власне, основний меседж мій в тому, що ініціатива повинна бути в лавах Збройних сил України у солдата. Я люблю ініціативних людей, тому що вважаю, що сам до таких відношусь. Я не люблю людей, які не риба, не м'ясо, ні холодне, ні гаряче. Такі собі. Не то, що я їх не люблю. Ну, мені більше імпонують люди, які геометрично протилежні, які ініціативні. Тому що, проявляючи ініціативу, можна досягнути певних речей. От давайте візьмемо мене. В попередніх роликах я говорив про декілька моїх ініціатив, як вони повпливали. А тепер мої останні ініціативи. Вже, напевно, десь рік я знімаю регулярно ролики, викладаю їх на YouTube. І, ну, я викладаю на YouTube вже давно. Я не переставав практично викладати з моменту створення цього каналу, навіть під час війни і служби в лавах З С У. Але рік тому я створив аккаунт в TikTok. Я раніше думав, що це, і так було спочатку, що це мережа для якихось таких нецікавих речей, тупих і так далі. Але потім я подивився, що TikTok якось еволюціонував, і я там створив аккаунт. Я військовий кухар, і я е- з часом дійшов до того, що я буду викладати в TikTok виключно е- оцю тематику. Тобто відео, які навколо цієї сфери крутяться. І я навіть гадки не мав в, там, в серпні дві тисячі двадцять другого року про те, що вже в вересні дві тисячі двадцять третього у мене буде тисячу, сто тисяч, сто тисяч підписників. І мене, якби я стану відомою людиною, в тому числі в себе в частині. Так от, останні десь кілька місяців мені почали люди присилати посилки, але я так розумію, що бачу, що у нас, в принципі, багато чого є. І оце, що мені присилається, воно вже лишнє. Але я знаю хлопців, які знаходяться на нулю, близько до нуля, в складних умовах, і їм оці всі речі, смаколики, якісь, ну, там, одяг, обладунки і так далі, вони будуть більш потрібні. І я почав знімати відео про те, як я відправляю посилки хлопцям. Це якось спрацювало, що люди стали все більше мені відправляти посилок. Я все більше став їх отримувати, став більше відселяти більшості кількості людей. Там з мінометниками сконтактувався, з хлопцями знайомими, вони працюють на Авдіївському напрямку теж. Їм відправляю і так далі, тому подібне. Закрутилось, закрутилось. Тобто, Будучи на посаді кухаря, військового кухаря, вже на двох, в двох підрозділах, я просто спочатку е, годував солдат. Я один забезпечував харчуванням велику кількість е, побратимів. Але тепер, проявивши ініціативу там рік тому, створивши аккаунт і ведучи його, в принципі, регулярно, тому що для створення контенту не треба багато часу. Все рівно я, наприклад, готую якусь страву, мені нічого не вартує і часу це не займає, просто попутно вмикати камеру, знімати, що от я готую те, додав то, в кінцевому результаті вийшло ось це. Все. Нічого складного там немає. Моя ініціатива перелилась в те, що я можу допомагати іншим солдатам. Тобто я став такий собі військовий ще волонтер, знаходячись в лавах З С У. Це трішки виглядає якось, ну, це такий нонсенс, але насправді так воно є. Я себе так навіть вважаю. Тобто я маю можливість допомагати іншим. От буквально недавно, на днях, відправив посилку на Авдіївку хлопцям, і ввечері пише Славік: слухай, Богдан, може тобі треба гроші, то тобі присилають посилки, тож, напевно, за твій кошт, давай ми тобі перекинемо, ти нам посилки присилаєш. Кажу, ні, гроші не треба, там частину відправники оплачують, частину щось там я, ну, це не принципово, але я вам допомагаю. Каже, слухай, цей Славік він пише, останній там якийсь час я мріяв про молоко, а поїхати десь купити немає можливості. А тут в нас була коробка з пастеризованим молоком, в таких коробочках. Я в ці посилки поклав там три посилки, в кожній там по сім-десять штучок. Так от, він каже, я давно мріяв про молоко. І тут ти мені присилаєш, і я з великим задоволенням попив молочка. Пастеризованого, холодного, але попив молока. І я знову ж таки подумав, що треба зняти другу частину відео, тому що на днях мені написав Написав е, серйозний гравець, юридична особа, серйозний гравець на ринку товарному. Серйозний, я не буду поки що говорити, не хочу. Е, серйозний в Україні, українського масштабу і навіть в Європі представлений. Які запропонували, написали листа, що ми бачили ваш TikTok, ми в натхненні вашої діяльності, ми б хотіли теж допомогти, у нас є така програма допомоги, от я зараз збираю документи, оформляю їх, і нам прийде допомога. Тобто допомога, якщо все вигорить, сумарно більша, ніж за весь цей період, що мені прислали люди. Хоча люди, я мені дуже дякую, вони, вони від щирого серця допомагають, але от завдяки ініціативі, завдяки наполегливій праці в якійсь сфері, наприклад, військовий, я кухар, працюю там, і плюс знімаю про це, викладаю контент, людям це цікаво, я маю можливість е- допомагати іншим. Тому що я став якось більш-менш, якийсь набрав якусь вагу, хоча це не саме важливе і це не принципово. Але завдяки контенту, завдяки об'єму інформації, завдяки великій кількості підписників, от я маю можливість співпрацювати, в тому числі з великими компаніями і допомагати іншим. І знову ж таки, все, що я їх в них попрошу, більш-менш список ми вже обговорили, десять відсотків це те, що потрібно нам на кухні, це спеції, це якісь там каструлі, можливо. Все решта це те, що я відправлю потім хлопцям в піхоту, на ка ес пе якісь, мінометникам і так далі, тому подібне. Тобто те, що буде корисне іншим. Резюме. Я ще раз переконуюсь в тому, що ініціатива не наказуема, як була приказка в ідіотській радянській армії строковій. А ініціатива – це дуже хороша штука, і треба бути ініціативним. Якщо ініціативу направити в правильне русло, свої зусилля, то буде дуже і дуже хороший результат. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.